Головне на Полтавщині за вісімнадцяте вересня. Вночі ворог атакував залізничну інфраструктуру у Миргородському районі. У результаті виникли пожежі, які були локалізовані підрозділами Де Ес Ен Ес. Одна людина травмована. Про це повідомили у Полтавській ОВА. Вчора у Полтавському районі ворожий Б П Л А влучив по автозаправній станції. У результаті влучання виникла пожежа. Про це повідомили у Полтавській ОВА. За попередньою інформацією поліції Полтавщини, внаслідок обстрілу постраждали п'ятеро осіб. На автодорозі біля села Федунки Миргородського району внаслідок Д Т П постраждав водій. На Полтавщині на двісті сьомому кілометрі траси Київ-Харків-Довжанський у водійки вилучили, ймовірно, підроблене посвідчення. У Миргороді вулицю назвали на честь загиблого льотчика, Героя України Дениса Василюка. До десятої річниці створення вісімнадцятої окремої бригади армійської авіації у Полтаві встановили вертоліт Мі два. А більше новин Полтавської області читайте у нашому телеграм-каналі.